Я всіх вітаю. Я вас вітаю. Трошки я пропадаю, випадаю з, із теми. Мені прикро, але наразі так. Ось о, плющ Едера. Едера називається у нас. Якщо не помиляюсь, плющ. Ось таке ось. О. Така ось черпалка, вона ніяка. Я весною на роботі скубанув дві, там з одного забора, воно з камней було виложене, щось там десь ковиряв паличками, там невдобно було. Ну, другий був гарніший, ну корнів було менше, він не прийнявся. Це ось прийнявся. Може, не дуже і момент з нього щось робити, бо тільки, скажімо так, да, півроку, півсезону пройшло. Дерево прийнялося, але воно ще до стресу може не готове. Ну, я так скажем, для мене це забавки, да, ігрушки, іграшки, так що я вам я щось зроблю з нього і хотів з вами цим трошки поділитися, так, чисто, щоб було якесь більш цікавіше відео. Е- Окей, так, що я тут, що ми тут бачимо? Ми тут не бачимо практично нічого. Ну, воно на, на каскад проситься, тому що з нього щось робити, піднімати вверх, ну, дровиняка рівненька, така сигарета, вона тоненька, воно ніякого, ні, нічого в них, нічого в ньому нема. В ньому нічого нема, я буду його щось десь таке десь вниз кидати. От, що тут ми маємо? Ми маємо ось оцей крючок, з нього ось виходять, листки не обрізаю, бо не можу обрізати. Ось дві, тут ось їх дві таких, ось такі закарлючки. Одна пішла, друга нижче, да? Тобі ж, якби, якби щось тут таке ось є, його трошки ось вирівнять. О, тихо. Так, може так попробую, бо дуже легенька вазочка, дуже легка. Щось трошки вирівнять. Тут частина є. В цій частині ось ось зелень і тут ось зелень пішла. Да? Ну, вона якби вся в одну сторону йде. Ця сторона лиса. Так, ми що маємо? Щось для верхівки. Чи ось оцю частину. Ось цю. І щось можна зробити з цієї частини. Ось тут теж є частина, вона, скажімо так, ось гілочка одна. Не знаю, чи буде вам що тут видно. Скажімо так, ось. Так, момент, хвилинку, де паличка. Ось паличка. Так, гілка виходить Ось вона роздваюється, навіть ось тут три, скажімо так, ця більш верхня, ось ще одна. У нас є точка, точка, де росте. Крапка, точка, ну не знаю, як сказати <laughs> правильно, пунто у нас, пунто по-італійськи це точка, крапка, ну це я не знаю, крапка чи український, і це тільки граматичне, чи щось можна по-іншому. Так, раз, два, три внизу. Скажімо так, дві зверху, трошки в ту сторону вони підходять. І одна рівно вниз, вона закручена, бо воно в заборі росло, ну десь сюди можна підігнути трошки нижче, ось буде. Тобто раз верхівка може бути з цієї маси зеленої, чи з цієї, ось їх тут дві. Раз, два. Тут якась вона йде вниз, вниз це не дуже добре і ніколи не добре десь в якусь сторону, ну, тим я, і, скажімо так, працюємо з того, що у нас є. Ось у нас тут є три, ось є одна. До речі, це теж ось гілка, вона виходить ось тут з нижньої сторони, вона з цієї йде ось разом. Її можна потихеньку підігнути, вона десь тут знизу вийде. Десь з цієї сторони. Так, що у нас ще тут є? У нас тут є ось дві, дві. Одна ось ось з цієї сторони виходить в цю сторону. І ця в цю сторону. Тобі ж ці йдуть в ту, ці в цю. Ну, в три сторони, в три сторони, в дві сторони, дві в одну і одна частина йде в цю сторону. У нас є зелена маса тут, зелена маса тут. Можна робити верхівку. Глибину я вже так уже пляшу, пляшу, танцюю, танцюю. Е, із того, що є. Якась ось ще брунька, десь якісь, може, бруньки будуть, але тут є оце у нас ось момент, оце ось, оця частина рівна. І її потрібно було би зігнути. Так, опять розпилять, дойду. У нас є раз, два, дві двойних, один, дві це два, тут дві гілки це три, і дві гілки це чотири. Посерединки все у нас є дві бруньки тут.
І ось тут ось одна брунька є. Скажімо так, варіантів мало. Я що з цього можу зробити по мінімуму? Верхівка, глибина. Щось з, з одної сторони, з другої, і вже все, наша пунта, пунта це і, ну, кінець, да, верхівка, скажімо так. Кусок рівний. Ось ось знов кусок практично рівний, він ніякий. Ну, десь щось трошки вже в нього натуральне є, природнє, так що вже щось кудись. Воно нам диктує, скажімо так, свої умови і трошки легше буде з ним впоратися. А ця ось частина, вона, да, звісно, вона дуже, скажімо так, я щось з цим і макаром щось її трошечки під, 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 скажімо так, з ситуації вийду, хоч так підрихтую. Але, але вона дуже така, скажімо, ну ніяка або рівна. Що далі? До чого це все веду? Я, я хотів зробити відео, відео одне цільне, може там воно було б півгодини, щоб дерево зробити від, від початку до кінця, ну в мене не вийде, треба так. Накидати на нього його треба закрити рафію, не рафію чи пластиком, бо я тут треба буде цю частину зігнути і мені треба приготувати. Це піде багато часу, я ще відео не навчився робити, не було мені часу. І щось таке приблизно ось треба буде робити. Щось десь його донизу. Едера вона м'яка. Ну вона делікатна, якщо її дуже часто різати, вона загнеться. Воно кажеться, що воно паразит такий дуже сильний, серйозний, але вона делікатна. Так, я цю частину буду гнути. Ось раз, уже мене пішов тут якийсь вже більш-менш піде. І да, пізніше будемо працювати з цим. Його теж треба буде однозначно, тому що воно вертається все обратно. Ось ви бачите, воно закриває його. Так що вийде каскад трошки довгенький. Я це дерево приготую. Анці, до речі, ось корінь, да, скажімо так. Тут нічого немає. Ось якийсь боковий корінь іде десь тут, може щось є, я не, не пам'ятаю і дивитись не буду, бо його верх сто відсотків кидати не буду, ставити, буде каскадик і все. І я попробував подивитися за цей корінець, бляха, вибачайте. За цей підсипаю багатенько, бо викопані плюс літо, хай його трошки при, щоб придержувало, да, температури, вологу. Хотів за цей щось кусочок трошки вцепитися, думав, може з цієї сторони десь його, щоб він десь його було видно. Ну, Пізніше виходить, що наша вся зелена маса йде в лице, і я поверну до цього ракурсу, і, скажімо так, зробив з цієї сторони лице, щоб у нас було все чудово, щоб у нас глибина пішла зелена, щоб у нас була зверху верхівка, да, сюди піде у нас, у нас щось, піде щось трошки тут останеться, а остальну ми повинні будемо масу десь вигнути трошки вниз. Я, скажімо так, такі трошки вони суховаті такі відео, да, що вони взагалі в мене по сей момент не, не чудові. Ну, за що я роблю там один відео, два, три, бо ну, я не монтую, нема в мене часу, я не вмію, і не то, що часу не вмію, а треба навчитися і це експерименти робити, це, скажімо так, колись може буде. Я попереджував, так що я приготую. Я приготую, його обмотаю, може де якусь трошки проволоку і накину сто відсотків вже я бачу, бо я думав, швидше зроблю. Тут треба буде дуже делікатно це все. Ось о. І з цієї сторони рука заважає ось о. Назад. Воно вийшло, що воно перехрещувалось, перехрещувалось і загибалось там так сильно, що буду робити різкі рухи, то я його зломлю все і нічого з цього не вийде. Так що я трошки приготую з цими гілками, трошки проволоку накиду, може щось я вже під, під, підмоделюю в процесі. Це скоріше всього буде, бо інакше не зможу навіть на нього проволоку дати. Я вам чого за це відео казав, що вони говорив, що вони такі, якісь не такі. Один, два, три. Бо я вам показую, як воно до, до роботи і як воно буде після роботи, щоб ви просто розуміли різницю. Розуміли, щоб ви різницю бачили. Да? Ну, прийдеться вам подивитися відео, хто хоче, да, хто не хоче. Хай TikTok дивиться, це ж таке діло. Колхоз діло добровольне. Ось така ось о черпалка з самого простого дебільного плюща. Ну, ніяк дебільного, ну, в тому плані, що отак от десь дьорнув, матеріал я маю в виду, що таке, воно не в голові, не в задниці. Ну, зробити з нього можна навіть, навіть даже дуже гарне, дуже гарне і цікаве дерево. От треба ось цією частиною трошки впоратись з оцією, бо вона вже товстенька, ну воно гнеться. Ну, як я говорив в багатьох відео, що краще його потихеньку за декілька, за декілька підходів робити. Не за раз, а там трохи якийсь, якийсь там місяць, два, три робити паузу трохи йому, щоб воно адаптувалося, щоб оці його Канали, щоб вони до цієї нагрузки привикали, да, щоб вони не, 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 не були дуже сильно всі пошкоджені, щоб їх потроху-потроху, типу як в природі сніг, там вітер, да, каміння, чи там тварини, чи ще що. Ну, так ось, таке ось невеличке, да, от чисто вам по- по- побачить цей матеріальчик, і я його, в принципі, хотів комусь віддати, а потім думаю, зроблю відео, якраз комусь буде така практична трошки якась такого з простого матеріалу, якась може буде комусь підсказка, якась порада. Добре, до наступних і до, нас- до слідуючих. Вибачайте, ну мені тяжко, я вас тут попереджував. До слідуючих відео, і хай вас Бог береже. Не знаю, коли зроблю, буду пробувати трошки швидше, бо я щось теж дуже сильно все забросив. О, роботи куча. Так що до наступних, до слідуючих.